Цікаві факти про планету Земля. Наша планета зародилася задовго до появи на ній придатних умов для життя, не кажучи вже про самих живих істот. Так, якщо уявити, що вік Землі складає двадцять чотири години, то перше життя на ній з'явилося о четвертій годині ранку, рослини лише о двадцять другій двадцять чотири, ще приблизно через годину о двадцять третій сорок один вимерли всі динозаври, і лише о двадцять третій п'ятдесят вісім на планеті з'явилася людина. Багато вчених вважає, що життя на нашій планеті з'явилося зовсім не випадково. Справа в тому, що Земля знаходиться в найбільш вдалому місці на відстані від Сонця. Це дозволяє зберігати на планеті температуру, за якої вода знаходиться у рідкому стані. Скільки триває доба на планеті Земля? Якщо ви скажете двадцять чотири години, ви помиляєтесь. Він трішки коротший. Повний оберт навколо своєї осі планета робить всього за двадцять три години п'ятдесят шість хвилин та чотири секунди. Цей час, необхідний Землі для повного оберту, вчені називають сидеральним днем. З кожним роком швидкість планети Земля навколо Сонця сповільнюється, а швидкість обертання навколо своєї осі збільшується. Це спричинено одразу багатьма факторами – дією місяця, Сонця, зсувом матерії в різних частинах планет нашої сонячної системи тощо. За формою планета Земля не кругла, вона еліпсоїдна або геоїд. Наша планета має невелику опуклість ближче до екватора та сплюснутість на полюсах. Це зумовлено обертанням самої Землі навколо своєї осі, яка нахиляється під кутом шістдесят шість градусів.
Планета Земля складається не лише із твердих порід, по яких ми ходимо, та океанів. На глибині від п'яти до сімдесяти кілометрів під корою Землі знаходяться розпечені гірські породи та метали – мантія. До речі, саме ці породи виливаються на поверхню Землі при виверженні вулканів. А що глибше до ядра Землі, то гарячіша та щільніша стає мантія. Кожна планета у нашій сонячній системі має гравітацію. Щоправда, у кожної планети вона різна, в залежності від її маси. Гравітація – це сила тяжіння, що притягує предмети до поверхні планети. Що ближче предмет до поверхні Землі, то сильніша гравітація. Саме тому на вершині гори, наприклад, Еверест, гравітація дещо менша, ніж внизу. Коли наступного разу ви побачите падаючу зірку, не спішіть загадувати бажання. Насправді це зовсім не зірка, а пил та камені астероїда, що від великої швидкості згорають в атмосфері. За даними сайту Space точка com, щорічно в атмосферу нашої планети потрапляє близько тридцять тисяч тонн такого міжпланетного пилу. Ще один цікавий факт. В теорії людина може потрапити з однієї точки планети на протилежну всього за сорок дві хвилини. Це можливо за умови, якщо в Землі просверлити наскрізний тунель та стрибнути у нього. Навряд чи після такого стрибка людина зможе повернутися живою назад, але погодьтеся, теорія досить цікава. Доба має менше двадцять чотири години. За точними підрахунками, повний оберт навколо осі наша планета здійснює за двадцять три години і п'ятдесят шість хвилин. Така ж ситуація із тривалістю року. Оберт навколо Сонця триває понад триста шістдесят п'ять днів і шість годин. Через це кожні чотири роки у лютому додається ще один двадцять дев'ятий день. Такий рік має назву високосний. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.